Зараз я назву вам 5 причин, чому варто обрати автомобіль Mazda CX-5 в комплектації TOP. Ексклюзивна шкіра Напа – це не про комфорт, це вишуканість, на яку ви заслуговуєте. Система камер 360 градусів. Ви бачите все і навіть більше. Преміальна акустика Bose. 10 динаміків перетворюють ваше авто на концертний зал. Електричний привід дверей багажника. Ваші руки зайняті? Не проблема. Матрична оптика. Розумні фари – ваша додаткова пара очей. Mazda CX-5 – краса в деталях, що створюють досконалість.